Вітаю, дорогі глядачі! Подивіться на ці багатотисячні протести на вулицях Великої Британії. Одні кажуть, що це ультраправі або нацисти, інші вважають, що це промосковський слід. Але хіба можуть бути такі натовпи на вулицях спланованою провокацією? Чи може тут щось глибше? Хто організував ці багатотисячні протести? За що чи проти кого вони борються? Що їх так обурило і яку проблему приховує британський уряд? Чому мільйони британців хочуть змінити політичну систему, яка існувала багато років? Це ворожий план, повстання радикалів чи люди, які вже не можуть мовчати про жахливі злочини. Сьогодні ми розповімо вам про проблеми Великої Британії, про події, які можуть стати початком нової ери для цієї країни. Іноді одна подія може змінити все. Одна людина, один готель, одне місто, а потім ефект доміно і сотні тисяч людей на вулицях Лондона. Звісно, перед тим, як щось трапиться, мало б щось накопичитися і взірватися, вибухнути, чи там, наприклад, взлетіти кришка, каструлі, ну, будь-які асоціації на ваш розсуд. Отже, як це сталося? Все почалось з Хадуша Кебату, 38-річного ефіопського шукача притулку, який опинився в Британії. Мешкав він в Белл Хотел в Епінгу, на околиці Лондона. Цей готель використовується для розміщення біженців. 8 липня 2025 року Кебату арештовують. Звинувачують у сексуальних домаганнях до 14-річної дівчини. Додаються також обвинувачення у спонуканні дитини до сексуальної активності та окремих випадках переслідування. 4 вересня 2025 року суд у Челмсфорді визнає його винним за всіма звинуваченнями. Белл Хотел стає центром протестів. Місцеві жителі вимагають закриття готелю для біженців. Протести поширюються по країні. Готелі з мігрантами стають мішенями демонстрацій. Місцеві громади вимагають відповідей від влади. 13 вересня в Лондоні проходить масовий мітинг. За різними оцінками, на вулиці вийшли від 110 до 150 тисяч людей. До кінця дня 26 поліцейських було поранено, четверо серйозні: зламані зуби, ніс, струс мозку, травми голови. Щонайменше 25 людей заарештовано. Британські медіа миттєво дали оцінку: фашисти, ультраправі, екстремісти. Заголовки пестрили цими словами. І це, звісно, цілком пояснило би антимігрантські протести, але репортажі з місця подій показували дещо інше. Серед натовпу, наприклад, дві шотландські жінки. Вони встановлювали столи з домашніми тортами за кулісами. Одна з них вирішила розповісти журналісту, що саме змусило її вийти на мітинг. Її дочку зґвалтували декілька років тому. Вона не розуміла, що це частина ширшої проблеми, поки не почула історії інших людей. Всі вони вийшли ще раз нагадати владі про свої болі. Серед натовпу майже 100% були й расисти, і інші люди, які бажають спровокувати конфлікт. Але основна частина протестувальників не ультраправі та не нацисти, фашисти, а звичайні громадяни Великої Британії, які натерпілися багато лиха за останній час. Від арешту одного мігранта в Епінгу до найбільшого протесту в Лондоні пройшло всього 2 місяці. Сотні тисяч людей на вулицях, масові заворушення. Стало зрозуміло, що проблема набагато глибше, ніж злочин одного нелегала. Ви бачили це дивне явище? Всі трясуть телефоном, але навіщо?
Бо всі хочуть виграти новенький Volvo XC60 від ОККО за підтримку проєкту «Око за око» Дронопад. Він допомагає нашим військовим збивати багато ворожих дронів. Як долучитися? Все дуже просто. Заправляйте від 20 літрів PULLSа, відкривайте гру додатку «Fishka».
А потім? А що потім?
А тепер трусимо! За підтримку дронопаду можна виграти пальне, каву, додаткові знижки або шанс на Volvo XC60, яке розігрується щомісяця. Долучайтесь до проєкту, і ворожих дронів буде менше. І приємні подарунки отримайте. Всі трясуть телефоном, і ви трясіть око за око. І дійсно, спроба Кебату – це лише верхівка айсбергу. 22 липня в Нунітоні стається ще жахливіший злочин. Ахмад Мулакіл, 20-річний афганець, гвалтує 12-річну дівчинку. Мохаммад Кабір, також афганський мігрант, допомагає йому. Обидва обвинувачуються у зґвалтуванні, викраденні і у задушенні дитини. Вони прибули до Британії тим же шляхом, що і Кебату, на човні через Ла-Манш, а також мешкали в будинках багатомісного проживання для біженців. І все це не поодинокі випадки. Британці чують про такі жахливі події все частіше. Роберт Дженрік, колишній міністр міграції, стверджував, що афганці та еритрейці у 20 разів частіше скоюють сексуальні злочини, ніж британці. Вони погано асимілюються та живуть у своїх окремих громадах. Ця система готелів для біженців стала зоною безправ'я. Станом на березень 25-го року в готелях перебувало більше 32 тисяч шукачів притулку. Жодних належних перевірок біографії, жодного контролю за тим, хто мешкає поруч з британськими дітьми. На піку кризи у червні 23-го року в готелях мешкало 51 тисяча людей. Їх розміщувало понад 400 локацій по всій країні. І це ж не безкоштовно все. Вартість для платників податків 8 мільйонів фунтів на день. Три компанії-постачальники заробили 380 мільйонів фунтів прибутку на цих контрактах. Компанія «Серко», яка керувала будинками, де мешкали біженці, отримала мільярдні контракти. Коли інформація дійшла до громадськості, ЗМІ почали власні розслідування. The Sun знайшла 339 обвинувачень за останні 6 місяців у половині готелів. Mail on Sunday виявила 708 обвинувачень лише в третині готелів. Зґвалтування, сексуальні напади, насильство, крадіжки, підпали – це не ізольовані випадки, це системна проблема, яку влада чомусь вирішила приховати. Коли було заарештовано двох афганських біженців, поліція Ворикшира негайно звернулась до місцевих чоловіків. Вони попросили не розголошувати статус підозрюваних, бо це, як вони вважали, може розпалити напруженість в громаді. Але ця історія просочилась в ЗМІ, які поквапилися про це розповісти. Не розуміємо, чому британці так ревносно захищають походження злочинців. Ті ж самі Німеччині постійно говорять етнічну приналежність і ведуть кропітку статистику. Там обговорюється активно це все і намагаються звертати увагу. А в Британії видно, що політкоректність повністю з'їла всі мізки чиновникам. Коли люди вийшли на мирні демонстрації, це чомусь кваліфікували як порушення громадського порядку. Мітинги проти міграції назвали насильством. На мітингу пропалестинської акції заарештували 890 людей, але назвали це мирною демонстрацією. На антимігрантському мітингу з 110 тисяч учасників, це мінімум, всього 25 арештів. Але саме цей мітинг звинувачують у насильстві і у нападах на поліцію.
Медіа подаються як контраст між насильницькими правими та мирними лівими. Насправді цифри показують протилежне. Поліція чомусь застосовує жорсткіші заходи до тих, хто критикує міграційну політику. У такій ситуації не дивно, що люди почали дивитись на інші партії, які виступають проти чинної влади. Таким чином, 3 лютого 2025 року в опитуванні YouGov перше місце займає раніше не дуже відома і доволі контроверсійна партія Reform UK. Тобто «Реформуй Британське королівство». Партія має 25% підтримки проти 24 лейбористів. Межа похибки, але символіка величезна. Ми бачимо перед собою нову силу в британській політиці. Ще у липні 25-го року партія мала лише 5 мандатів. У неї було 14% голосів по країні, які зараз перетворились аж у чверть. Reform UK отримує лідерство в опитуваннях тиждень за тижнем. Публікуються перші дослідження можливого розподілу голосів на наступних виборах. Результат шокує навіть прихильників партії. 271 місце в парламенті. Столітня двопартійна система тріщить по швах. У серпні цього року партії фіксують вже 27% проти 21 у лейбористів. Місцеві вибори підтверджують тренд. Reform UK виграє контроль над 10 радами. За весь час ведення статистики жодна партія, крім лейбористів і консерваторів, не мала такої підтримки. Внаслідок такого соціального невдоволення політичні бали заробляють не лише несистемні партії, а й нові політичні гравці. Адже коли мільйони людей виходять на вулиці, завжди з'являються лідери. Але цього разу у Британії виникли дві протилежні фігури. Обидва борються проти однієї ж системи, але абсолютно різними способами. Один організовує протести на вулицях, інший ж намагається перемогти в парламенті. Почнемо з того, хто вивів сотні тисяч людей на вулиці. Стівен Якслі Леннон, більш відомий як Томі Робінсон. Справжнє ім'я він запозичив у відомого футбольного хулігана з Лутона. Томі 1982 року народження, з типового робітничого міста. Мати працювала в пекарні та на заводі, щоб утримати сім'ю. А сам Робінсон зміг отримати престижне стажування в аеропорту Лутона. 5 років навчання, кваліфікація інженера. До 25 років він вже мав власний солярій і займався нерухомістю. Здавалось би, успішний молодий підприємець, який міг би жити тихим життям середнього класу. Але раптово його життя різко змінюється. П'яна сварка, напад на поліцейського поза службою, 12 місяців в'язниці і крах кар'єри. З успішного підприємця він перетворюється на засудженого злочинця, головне, сильно радикалізується. У 2009 році разом з двоюрідним братом Кевіном Керолом Томі Робінсон заснував English Defence League, досить відому антиісламську організацію. Робінсон виявляється справжнім лідером мас. Енергійний, швидко говорить, харизматичний оратор, але організація поступово виходить з-під його контролю. Внутрішні сварки, насильство на демонстраціях, зростання екстремізму. У 2013 році Робінсон залишає організацію, заявляючи, що рух став занадто радикальним. Працює деякий час журналістом, знімає провокаційні антиісламські відео, потрапляє час від часу до в'язниці через дрібні махінації. У 2018 році його було засуджено до 9 місяців тюремного ув'язнення за неповагу до суду. Він опублікував у Фейсбук відео обвинувачених у справі про сексуальні злочини, хоча суд заборонив це робити. Цей арешт робить з нього мученика в очах прихильників. Free Tommy Robinson стає популярним гаслом. В жовтні 24 року Робінсона знову було засуджено і знову за неповагу до суду.
І ось тільки у травні цього року Томмі вийшов на волю. Він стає символом протестів, збирає найбільшу демонстрацію за десятиліття. Виходять не тільки звичайні люди. На мітингу виступають європейські політики, до заходу по відеозв'язку приєднується навіть Ілон Маск. Робінсон перетворює злочинність мігрантів на політичну силу. Він мобілізує вулицю для змін, але сам не може потрапити до парламенту, щоб ці зміни впровадити. Судимості, екстремістське минуле – все це блокує йому шлях до великої політики. І тут з'являється інша фігура, повна протилежність Робінсону – Найджел Пол Фарадж. З заможної родини, батько біржовий брокер, але алкоголік. Він залишив сім'ю, коли Найджелу було 5 років. Сам Фарадж навчався в елітному Далвічському коледжі. Потім він почав кар'єру товарного трейдера. Досить швидко він пішов у політику, став засновником невеликої партії UKIP, головна мета якої – вивести Британію з ЄС. Поступово партія зростає з маргінальної групи до серйозної загрози для істеблішменту. Фарадж розуміє, що перемогти потрібно говорити про імміграцію. Це табу для еліт, але дуже хвилює звичайних людей. У 10-му році Фарадж балотується в Бакінгемі проти спікера Джонсона Беркоу. І в день виборів його легкомоторний літак з агітаційним банером розбивається. Фарадж ледь виживає з переломами, але програє вибори, посівши третє місце. Але вже через 4 роки його партія перемагає на виборах до Європарламенту, здобувши 24 місця. А вже через 2 роки Фарадж досягає своєї головної мети. У 16-му році британці голосують за вихід з ЄС. Фарадж приєднується до нової партії Brexit Party. З часом він стає її лідером та змінює її назву на Reform UK. Так, мова йде саме про ту партію, про яку ми розповідали раніше. Протести Reform UK зустрічає з величезною популярністю. Сам Фарадж без перебільшення один з найпопулярніших політиків Британії. І він, на відміну від Томі Робінсона, якраз претендує на місце в парламенті і куди вище. Різниця між Робінсоном і Фараджем принципова. Поки перший мобілізує натовп та працює на вулицях, другий завойовує виборців та впевнено прямує до влади. Цікаво, що Фарадж завжди свідомо дистанційовувався від Робінсона. В грудні 18-го року він залишив свою партію УКІП через призначення Робінсона радником. Для Фараджа це було б неприйнятно. Він назвав Робінсона головорізом. Фарадж багато разів наголошував, що Робінсон багаторазовий порушник закону, і безкомпромісно заявляв, що він не те, що потрібно Британії. Це стає великою проблемою, коли у січні цього року Ілон Маск позитивно висловлюється про Робінсона. Річ у тім, що до цього мільярдер розглядав можливість пожертви до 100 мільйонів доларів на Reform UK. Фарадж опиняється між молотом і ковадлом: з одного боку найбагатша людина світу, яка може фінансувати партію, з іншого публічна позиція щодо екстремізму. Проте Фарадж не здається. Він відмовляється підтримувати Робінсона. Маск починає критикувати Фараджа, пише, що партія потребує нового лідера, але дистанціювання від Робінсона дозволяє Reform UK претендувати на урядову партію. Щоб перемогти, потрібно завойовувати широкий середній клас, а не лише частину виборців по одному питанню. Заможні консерватори ніколи не підтримують партію з Робінсоном, наприклад. Проте, хоч у Фараджа і Робінсона різні шляхи, у них є спільна мета. Робінсон показав масштаб невдоволення. Фарадж перетворив це невдоволення у політичну силу.
Друзі, сьогодні ми хотіли вам розповісти про унікальну пропозицію – оновлений курс основи інвестування від школи останнього капіта.
Стояти, не вірити капіталісту, капіталіст брехати, капіталіст рекламувати курс основи інвестування за однією ціною, а потім піднімати. Хижацька природа капіталізму, ось вона.
Все, він же пішов. Так от, ось цей голос ящика мав рацію. Ми дійсно капіталісти і дійсно школа останнього капіталіста підняла ціну на нашу найпопулярнішу програму основи інвестування. Але закони риночку незламні. Росте якість, росте й ціна. І тепер курс викладатимуть не просто професіонали-інвестори, а найкращі професіонали України, кожен з яких має по 10 плюс років у портфоліо. Якщо ви вже наважилися зробити свій перший крок до фінансової свободи, або якщо ідея вашої першої інвестиції лежить десь далеко у шухляді, то зараз як найкращий час почати. Чому саме зараз? Бо це унікальна можливість отримати знання, поради і, головне, досвід інвесторів з різних цікавих компаній, зокрема з ICU Group. ICU – це одна з найкращих фінансових груп в Україні за версіями Euromoney, World Economic Magazine та Global Banking Finance Review. Але є одна проблема: у вас лишається дуже мало часу, бо вересень за пару днів закінчиться, а за ним і ваш шанс отримати безоплатний міні-курс у подарунок, а це, між іншим, економія 4 тисячі гривень, 4 тисячі, з яких ви могли б почати свою першу інвестицію. І наостанок вас чекає класний мерч від школи, який вже за пару днів ви ніде не зможете купити, знайти, позичити чи ще щось там. Уже дуже скоро ви втратите нагоду взяти фінансового бика за рога і почати накопичувати власний капітал. Ви втратите безцінний досвід, який більшість інвесторів набуває роками. Тому не боріться та інвестуйте у своє майбутнє вже зараз. Лінк на безоплатну консультацію у описі до відео. Reform UK стала настільки помітною та значущою, що до неї потягнулися члени інших партій. І навіть звідти, звідки ніхто не очікував. В вересні цього року до Reform UK приєднується депутат Дані Крюгер зі східного Вілтшира. Це перший діючий депутат-консерватор, який перейшов до партії Фараджа у цьому парламенті. А також це симптом величезних проблем, які чекають на консерваторів. На прес-конференції Фараджем Крюгер заявив, що тієї консервативної партії, яку всі знали, більше немає. І сказав, що це не звичайний депутат парламенту, це людина, яка писала промови Девіду Кемерону, яка працювала з Борисом Джонсоном та керувала виборчою кампанією Роберта Дженріка. Тобто це один з найяскравіших мислителів Торі. І він у цьому не єдиний. Джейк Беррі, колишній голова консервативної партії, також приєднався до Reform UK. Надін Доріс, колишній міністр, переходить до нової партії. Масовий перехід консерваторів до Reform UK набирає обертів. Зараз 26% виборців консерваторів почали підтримувати Reform UK. Це кожен четвертий традиційний консерватор. Десятки кандидатів і донорів перейшли від консерваторів до партії Фараджа.
А що з лідеркою консерваторів Кемі Баденок? Навіть серед власних виборців лише 48% мають позитивну думку про неї. 36% власної партії ставляться до неї негативно. У травневих місцевих виборах 25-го року консерватори зазнали катастрофічної поразки. Вони втратили контроль над всіма 16 радами, які контролювали до виборів. Що ж пішло не так? Проблема в тому, що партія втратила свою ідентичність. За 14 років правління консерватори почали проводити лівоцентристську політику, високі податки, великі державні витрати, соціальні програми. Де ж тут консерватизм взагалі? Консервативна партія завжди поєднувала різні течії – однонаціональних консерваторів і економічних лібералів. Але баланс порушився, соціал-демократичне крило взяло верх. Дивіться на цифри імміграції за консервативного правління. Рекордні показники нелегальної міграції, готелі, переповнені біженцями. Це не схоже на консервативну політику, це схоже на те, що партія взагалі ігнорувала проблеми. Reform UK пропонує те, що консерватори обіцяли, але не зробили: контроль міграції, зниження податків, захист національної ідентичності. Ці суспільні запити стали вкрай важливими та навіть критичними для виборців. І це стосується не лише Британії. Вперше в сучасній історії популістські партії займають одні з лідируючих позицій у трьох найбільших економіках Європи: Reform UK у Британії, Національне об'єднання Марі Ле Пен у Франції та Альтернатива для Німеччини у Німеччині. У Франції Марі Ле Пен стабільно лідирує в опитуваннях перед президентськими виборами 27 року. В Німеччині Альтернатива стала другою за величиною партією після федеральних виборів 25-го року. Це, звісно, не означає, що вони колись формують коаліцію, але це все ж таки, дорогі глядачі, певний симптом. 20,8 голосів – це рекордний результат для крайньоправих у Німеччині після Другої світової війни. І всі вони використовують одну і ту ж саму модель – контроль міграції, захист національної ідентичності, критика еліт. Але головне – масова підтримка населення, яке втомилось від традиційної політики останніх 30 років. Найджел Фарадж стає незвичайним британським популістом. Він експортує свою модель по всьому світу. Його зустрічами з лідерами АФД, підтримка популістських рухів у Європі. Та найголовніша зброя у цій боротьбі – це міграційна політика. Фарадж обіцяє масові депортації за зразком Дональда Фредовича. Мова йде про 600 тисяч осіб за 5 років. Вихід з Європейської конвенції з прав людини без жодних умов. Якщо ви приїдете до Великобританії нелегально, вас затримують і депортують, і ніколи не дозволять залишатися. Це пряма мова Фараджа. Розлогу глибоку статтю про протести у Британії, їх мотивацію ми написали на нашому телеграм-каналі. Там ви завжди знайдете цікаву аналітику актуальних подій, дописи про економіку, геополітику та суспільство. І, звісно ж, найсвіжіші переклади заяв світових політиків і інших діячів, які впливають на наше життя. Переходьте за посиланням в описі, долучайтеся. Подібну політику вже впроваджують по всій Європі. Німеччина депортувала десятки афганських чоловіків, Італія запустила програму переміщення шукачів притулку до Албанії. Навіть центристські партії переймають цю риторику. У Німеччині канцлер Фрідріх Мерц використав голоси альтернативи для ухвалення резолюції про контроль кордонів. Це означає, що правопопулісти вже перемогли в битві ідей. Навіть не приходячи до влади, вони змушують істеблішмент працювати за їхніми правилами. Але Reform UK може стати першою такою партією, яка реально очолить уряд великої європейської країни. За такого сценарію Найджел Фарадж може стати прем'єр-міністром вже у 2029 році. Якщо Reform UK переможе, це стане моделлю для копіювання.
Альтернатива у Німеччині, Національне об'єднання у Франції, інші схожі рухи отримують доказ того, що традиційна система може бути змінена. Вони вже обмінюються стратегіями, координують дії, підтримують один одного. Коли Фарадж приїжджає до США, його вже зустрічають як державного діяча. Він свідчить у Конгресі про свободу слова, зустрічається з топ-чиновниками адміністрації Трампа. Фарадж відкрито говорить про переговори з режимом талібів в Афганістані щодо депортації, про угоди з Еритреєю та Іраном для повернення мігрантів. Це руйнує 75-річний післявоєнний консенсус про те, що людей не можна відправляти туди, де їм загрожує переслідування. У цьому Фарадж дуже нагадує Томі Робінсона, той також за обмеження міграції, теж за депортацію нелегалів додому. Їхня риторика загалом дуже схожа, але між собою вони принципові суперники. Але є ще одна тема, яка показує відмінності між цими двома лідерами – Україна і ставлення до московської агресії. Ще рік тому здавалося, що і Фарадж, і Робінсон дотримуються однакової позиції. Обидва критикували західну підтримку України, обидва звинувачували НАТО в провокаціях. У червні 24-го року Фарадж заявив, що Захід спровокував московське вторгнення, нібито розширення НАТО дало Путіну виправдання, бо він міг сказати московському народу: вони йдуть за нами. Це викликало бурю критики напередодні виборів. Томі Робінсон пішов ще далі. У грудні 22-го року він влаштував протест біля посольства України в Лондоні і вимагав припинити британську допомогу Києву. Робінсон поширював московську пропаганду про українських нацистів, стверджував, що Зеленський краде мільярди британських фунтів, казав, що допомога Україні – це причина бідності у Великобританії. Він навіть записав відео на підтримку московської партії «За правду». Заявляв про світове зло, яке повернулося, і про необхідність захищати сімейні цінності разом з московитами. Робінсон став корисним пішаком Кремля, навіть якщо йому за це не платили. Але ось що цікаво, з початком 25-го року позиція Фараджа різко змінюється. 13 лютого він несподівано заявляє про підтримку вступу України до НАТО. Це вже таки заява лідера партії, яка лідирує в британських опитуваннях. Що змусило Фараджа так кардинально змінити позицію? Перший фактор – його дружба з Дональдом Трампом. Фарадж відвідував передвиборчі ралі Трампа, гостював у його маєтку Мар-а-Лаго. Трамп навіть вітав його з 60-річчям і запросив на свою інавгурацію. Але коли Трамп став президентом, він почав тиснути на Україну, припинив військову допомогу Києву, вимагав поступок мудаку в Кремлі. Навіть назвав Зеленського диктатором в своїх соцмережах. Громадськість відреагувала на це, 37% британців кажуть, що зв'язок Фараджа з Трампом – це причина не голосувати за Reform UK. Це найбільша перешкода для партії, вище за расизм чи радикалізм. Тобто українське питання надзвичайно важливе для британців. У британців є консенсус національний щодо підтримки України. І тут Фарадж глибоко в сраці, коли він це не підтримує все. Коли Трамп публічно сварився з Зеленським у Білому домі, Фарадж спробував підтримати американського колегу, сказав, що Зеленський був грубим і дуже нерозумно себе повів. Навіть критикував зовнішній вигляд українського президента. Якби я приїхав у Білий дім, то одягнув би костюм і почистив б черевики. Але британська громадськість відреагувала різко. 80% британців негативно ставляться до Трампа після його конфлікту з Зеленським. Це на 7% більше, ніж було раніше. Опоненти Фараджа одразу скористалися моментом, порівняли його з лівим Джеремі Корбіном, який теж виправдовував московську агресію.
Зрештою, Фарадж зрозумів свою помилку в березні 25-го року. Він дистанціювався від Трампа, заявив, що не буде на 100% підтримувати позицію американського президента щодо України. Його дружба з Трампом спочатку здавалась політичним активом, але виявилась тягарем, коли довелося обирати між американським союзником і британським виборцем. Фарадж обрав електорат. Другий фактор – внутрішні суперечки в Reform UK. Річард Тайс, заступник лідера партії, завжди підтримував Україну. В січні 24-го року він особисто поїхав до нашої країни з медичною допомогою. Тайс привіз медикаменти на передову. "Я ніколи раніше не був у зоні війни. Це надзвичайно вражаюче", розповідав він. Тайс став свідком того, як, за його словами, ціле суспільство мобілізується для війни. Бачив матерів, які плачуть над могилами своїх дітей. Це кардинально вплинуло на його розуміння конфлікту. Тайс в парламенті назвав Путіна найлютішим та найогиднішим тираном. Він представляє проукраїнське крило в Reform UK, і це створює тиск на Фараджа зсередини партії. Третій фактор – виборча необхідність. Reform UK претендує стати урядовою партією, а британське суспільство загалом підтримує Україну. За опитуванням YouGov, 58% британців підтримують розміщення британських миротворців в Україні. Більшість вважає, що Британія повинна продовжувати підтримувати Україну навіть без США. Фарадж розуміє, щоб перемогти на виборах, потрібно завоювати середній клас, а середній клас не підтримує партію, яка виправдовує московську агресію. Особливо після того, як Путін вбиває дітей в українських лікарнях. Робінсон залишається на своїх позиціях. Він продовжує критикувати західну допомогу Україні, поширює теорію змови про глобалістів та війну. Робінсон працює з вулицею, його аудиторія – робітники, які втратили роботу через глобалізацію. Для них антиукраїнська риторика резонує з антиелітними настроями. А Фарадж мусить думати про коаліції та урядову відповідальність. Він знає, якщо Reform UK прийде до влади, доведеться працювати з НАТО, з європейськими партнерами, з американськими союзниками. Це класична дилема популістських рухів. На шляху до влади вони мають стати поміркованішими. Екстремізм працює для протесту, але не для управління. Якщо Reform UK справді прийде до влади, риторика Фараджа щодо України може стати ще помірнішою. Урядова відповідальність змушує навіть популістів ставати прагматиками. І це може бути хорошою новиною для всіх нас. З іншого боку, важливо пам'ятати його риторику у тому вигляді, якою вона була до зміни його позиції. Популісти часто пливуть за течією, тому їх називають популістами. Україні потрібно продовжувати посилено працювати над сприйняттям себе як у всьому світі, так і в Британії, зокрема, бо саме британці та їхня думка будуть впливати на рішення можливого нового прем'єр-міністра. Ми живемо у час, коли звичайні люди переписують правила політики власними руками. Століттями демократія працювала за простим принципом: народ обирає представників, а ті приймають рішення. Тепер цей механізм дав збій. Коли представники перестають чути громадськість, народ виходить на вулиці. Британія стала лабораторією нової політики. Reform UK може залишити помітний слід британській історії. Найджел Фарадж та Томі Робінсон можуть стати новими обличчями британської політики, навіть якщо останній так і не зможе потрапити до парламенту.
Гіпотетично, такий сценарій є небезпечним для Британії. Такі радикальні партії, як Reform UK, можуть сильно похитнути стабільність багатовікової системи. Або ж навпаки, у гонитві за іншими виборцями партія почне реалізовувати більш помірковану політику. Але поки вони чують та реагують на бажання людей, за них будуть голосувати. Інші партії, як, наприклад, консерватори, мають взяти приклад і повернутися до того позиціонування, яке вони втратили. Тоді цілком можливо, що вони почнуть відновлювати свої позиції. Бо таке відчуття, що праве крило консерваторів взяло і відкололося. Якщо от зараз ми подивимося, як Тетчер реагувала на нелегальних мігрантів, що вона робила, таке відчуття, що вона була лідеркою не консервативної партії, а справді Reform UK. Тобто і проблема консерваторів, що вони дуже стали лівоцентристами. До наступного виборчого циклу у Європі ще довго, тому час покаже, чи візьмуть традиційні партії урок зі свого досвіду і чи збережуть нові популістські рухи тенденцію до більш розумної політики. Але зрозуміло, що як вчора вже не буде. Ну а поки ми спостерігаємо за тим, як змінюється одна з найстабільніших політичних систем. І ці зміни безпосередньо вплинуть не лише на Британію, а й на решту світу. Всім всього найкращого. До побачення.